Боротьба за золоті медалі. Таку ціль ставить баскетбольний клуб «Рівне» у новому сезоні Вищої ліги. За словами президента клубу Сергія Ліщука, у цей нелегкий час, попри деякі кадрові втрати, вдалося зберегти команду, якій під силу стати чемпіонами. Через це у міжсезоння клуб відхилив пропозицію Федерації баскетболу України перейти у Суперлігу.
Вирішили все-таки, на мою думку, завершити те, що ми почали ще 5 років тому в вищій лізі, і виграти. Тобто з тим складом, який в нас є, я вважаю, що нам по силам боротися тільки за найвище місце. Це однозначно. Тобто, якщо все буде добре, все в країні, то я думаю, що ми маємо завершувати чемпіонат нарешті на тому місці, яке ми заслуговуємо.
Найбільшою кадровою втратою БК «Рівне», каже головний тренер команди Михайло Переверзій, є перехід Олександра Поносова, який є гравцем збірної України, до закордонного клубу. У новому сезоні тренерський штаб планує залучати молодих гравців, які зараз тренуються з дорослою командою.
Тут ми зараз переглядаємо ті, хто можуть, ну, не те, щоб підсилити команду, але отримати свої, якби, минути. Працюємо два рази в день, тренування всі йдуть по плану. Я думаю, що ще не всі хлопці під'їхали. Емоційний стан у всіх гарний і всі настроєні, дуже чекають початку чемпіонату. Тому
Все очень-очень соскучились, а такого перерыва уже не знаю, сколько лет у кого не было, и поэтому надеемся, этот год мы принесем золотые медали, как, по идее, мы должны были в прошлый год.
Всі дуже сильно скучили. Такої перерви ні у кого давно не було. Сподіваюсь, цього року ми привеземо золоті медалі, як це мало би бути у минулому році.
Старт нового баскетбольного сезону у вищій лізі заплановано на кінець жовтня. На участь у ньому заявилося 14 команд, які розділили на дві групи.
Будемо грати турову систему баблами. Тобто заїжджаємо в одне місто, збираємося там декілька команд, граємо 2-3 гри між собою, роз'їжджаємося. Через неділю знову збираємося в другому місці.
Рівне також подало заявку на проведення матчів на домашній арені. Руслан Сауляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.